Історія в кадрі. Діти катаються на алігаторах, алігатори ковзають по гірках, а відвідувачі купують сувеніри з алігаторової шкіри. Це не фантазія, це реальність. Каліфорнійська ферма алігаторів. Відкрита у тисяча дев'ятсот сьомому році, ця ферма стала домом для понад тисячі рептилій. Тут можна було побачити алігаторів, змій, ігуан та черепах. Відвідувачі спостерігали за годуванням алігаторів живими курчатами, дивилися шоу з алігаторами, які ковзали по п'ятиметрових гірках, та фотографували дітей. Зіркою парку був Біллі, алігатор, який знімався у фільмах і заробив п'ятнадцять тисяч доларів. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих років інтерес до таких атракціонів зменшився, а зростання занепокоєння щодо добробуту тварин призвело до закриття ферми. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році алігаторів перевезли до приватного маєтку у Флориді. Будь ласка, вибери фото, яке тебе вразило, і напиши у коментарях один, два чи три. Підпишись і не пропусти наступної історії.